Всім добре утро. Поки місць ви спите, дивіться, що робиться. Тут а, сьогодні у нас страшні вещи робляться. Лариса, ну вона сьогодні виведена із строя. Скажи їм хоч привіт, ну вона й балака важко. Вона ще не спала, кстати. Так буває. Потім бачите, я сьогодні вам постараюсь повне відео закинути. Сашко, скажеш їм привіт.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Він теж сидить сонний. Я вже трошки енергетика шарахнув, тому що, опять же, в часах не розбирається. Я йому часи подарю слідуючий з кукушкою, щоб він знав. Ну,
Скажи спасибо, що я в чотири двадцять не приїхав.
согласен, спасибо, хоч виспався. Ми торгуємо. Людей поки місць немає, тому що ще рано.
Я взагалі думав, блін, знаєш, що прямо з імпрези йшов, поки автобусів не було, це ж лиш ходять.
Що? <coughs> До мене прийти.
Я сидів на Кармела, коротше, дивлюся, блін, було час п'ятдесят.
А.
Я думаю, зараз, думаю, приїду, велик піду загрузю, типу, цю, цю всю чепуху.
Їдемо.
І думаю, їду. Будемо ночувати тут.
Це бу... <laughs> Так, так що ждіть сьогодні повне відео, я постараюсь вам сьогодні закинути десь туди ближе часов до двох, до трьох.
Відгадять.
Чого так? Тому що так надо. Даже велик продається, може кому надо, он Пегасус, приходьте, купляйте, Сашко його не задорого буде продавати.
Алюмінієвий.
Алюмінієвий.
Да. Для, для твоїх підписчиків сто злотих.
Возможно. сто злотих для моїх підписчиків, він каже.
двадцять четверті колеса.
А не для моїх сімдесят, да? Просто. <laughs> Обична ціна.
Ні. Ні.